В Івано-Франківську безкоштовно можна пройти обстеження у центральній міській лікарні. Для цього потрібно мати підписану з сімейним лікарем декларацію та електронне направлення. Жінкам обстежитися можна на першому поверсі рентген-відділення. Сьогодні сюди прийшла івано-франківка Любов Капчук. Жінка розповідає, що обстежується у мамолога регулярно, однак самостійно пальпацію грудей вдома не робить.
Це важливо, це жінкам після сорока років це важливо робити мамографію. Я вже робила два роки тому, а зараз треба мені повторно зробити. Гормональні якісь збої, це важливо. Кожного року проходити мамографію і гінеколога.
Від початку тижня на обстеження грудей до центральної міської лікарні прийшли вісім жінок. В одної із них діагностували рак, каже завідувач рентген-відділення медзакладу Ігор Соколовський. За його словами, раз на рік кожна жінка має проходити обстеження у мамолога. До сорока років це ультразвукова діагностика, після – обов'язкова щорічна мамографія. Також лікар каже, що жінкам треба й самостійно вдома себе обстежувати щомісяця.
Структура молочної залози у віці до сорока років є такою, що вона є, не є досконалою для знаходження раку за допомогою мамографа. Вона є більш пружна і водяна. З одною жінкою задіються двоє людей. Тобто процедура не є швидка, вона є тривала. Якщо жінка сюди йде, вона має розуміти, що тут нема так. І пішов. Тобто тут є відповідально, спокійно тут проходить. Вона мусить виділити тут час.
Мамографія – це рентгенівське обстеження молочних залоз, яке дає змогу виявити новоутворення на ранніх стадіях захворювання. За словами рентген-лаборантки Центральної міської лікарні Тетяни Бабельської, саме своєчасна діагностика онкозахворювання допоможе зберегти здоров'я та життя жінці. Також медик розповідає, що рак молочної залози – найпоширеніше захворювання серед усіх різновидів жіночої онкології.
Проводиться чотири е, знімочка. Це є е, права і ліва прямі проекції молочної залози і косі. Ось сюди ми вкладаємо грудь. Розумієте? І цим ми притискаємо, тут виводимо ми сосок. Ну і так робиться одна проекція, потім так само на сорок п'ять градусів робимо так само, тільки праву бокову, ідентично.
З слів начальниці міського управління охорони здоров'я Марії Бойко, в Івано-Франківській громаді найбільше людей хворіють на онкозахворювання шкіри, на другому місці рак грудей. Однак у порівнянні із попередніми роками, каже Марія Бойко, на профілактичні огляди почали ходити більше жінок.
Що в нас покращилась діагностика, тому ми виявляємо і на ранніх стадіях, і в більш молодшому віці. Не треба думати, що онкологія – це там сімдесят, це там вісімдесят років. Онкологія – це сьогодні, зараз, і вона може бути сьогодні.
Може бути в дуже близькому часі. Тобто онкологічні захворювання справді на даний час є молодшими.
У центральній міській лікарні мамографію можна пройти з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до тринадцятої. Каріна Борисевич, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.